Вітаю! Ми продовжуємо знайомитися із дослідженням Біблії і сьогодні спробуємо з'ясувати, що означає слово «божественний». Для цього візьмемо Біблію і прочитаємо ось місце, це книга «Буття», перший розділ, 26-27 вірші. І сказав Бог: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. 26 вірш і 27 вірш. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Ми вже раніше з'ясували, що образом Бога Отця є чоловік, а образом Сина Божого, Господа Ісуса Христа, є жінка. А слово «людина» відноситься і до чоловіка, і до жінки. Тобто це означає людина як рід людський, біологічний вид людина людського роду. І чоловік, і жінка, вони є людського роду. Оскільки Син Божий не є Богом, ми це теж уже знаємо, а ким же він тоді є? До якого роду він відноситься? Бо людина відображає Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Тоді виходить, що і Бог Отець, і Син Божий, однороджений від Отця, відносяться до Божого або Божественного роду. На небі, крім них, немає жодної духовної істоти, яка би відносилася до божественного роду. Бог Отець Божественний і Господь Ісус Христос також божественного роду. Але Він не є Богом, Він Господь. Так само на землі до людського роду відноситься чоловік і жінка. А ось далі, навіщо, питається, запитаємо себе, навіщо Бог Адамові дав жінку? Невже щоб вона йому борщ готувала? Напевно, що ні. Це б він і сам міг зробити. Єдине, що він не може сам зробити, це одноосібно народити дітей. Тому єдине, що він не може зробити, це народжувати сам дітей. І жінка якраз і була дана Адамові для того, щоб разом народжувати дітей. Таким чином, так само і на небі, в духовному світі.
Бог Отець сам народив собі Сина Божого для того, щоб через нього мати спільних дітей, дітей Божих. Я прочитаю одне місце. Це Ефесянам, перший розділ і п'ятий вірш. Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом. Тому до Божого роду можуть відноситися, крім Бога Отця і Господа Ісуса Христа, також і їх діти. Всі вони відносяться до Божого роду або є божественними. Тому Ісус Христос божественний, але не Бог. Бог Отець божественний, і при тому Він є Бог. Діти Божі, вони божественні, оскільки мають Отця і Господа Ісуса Христа, який є їхньою духовною матір'ю, тому і вони також божественні, діти Божі. Відносяться до одного божественного роду. Так само, як і діти людські, які походять від людини, від батька і матері, також відносяться до людського роду. Таким чином ми з'ясували, що слово «божественний» – це має значення роду, Божого роду. Але це не означає, що Ісус Христос є Богом. Раніше ми вже з'ясовували, багато місць в Писанні наводилося, що Ісус Христос є Господом. Причому Він ним став, Бог його зробив Господом. А народжений Він був як Син Божий. Дякую, що ви вислухали. Розповсюджуйте це відео і попередні також. Читайте дослідження, яке є в електронному варіанті, і можете його знайти в посиланні під цим відео. Діліться коментарями. Не бійтеся, тому що останній час, і я бачу, що лінь, страх, байдужість, вона паралізувала не тільки зовнішній світ, але й церкву. Прикро, але, на жаль, це є так. Не будьте байдужими, не будьте лінивими і не бійтеся.